Якщо це вже сталося, чим ми можемо користуватися? Значить, у нас є препарат такий, як казумін, наприклад. Є препарат казумін. У нас є препарат, ну, є чи нема, зараз не знаю, чесно не відслідковую, але є препарат фітолавін. Є препарати на основі бактерій триходерми, планрізи, пентофаги, тобто ця вся біолінійка, яка використовується дуже часто і має дійсно гарні результати при користуванні ними. Просто ми повинні враховувати, що біопрепарати – це все-таки контактні препарати, і сонце на них дуже сильно впливає. Тому якщо у нас є сонячна погода, ми повинні використовувати їх кожних 3-5 днів. Не так, як там 5 днів і забули, чи на 10 днів і так далі. Тобто частіше. І температурні режими. Тому повторюємось. Фітолавін, казумін, сірінада, до речі, теж бактерицид, вона теж доволі таки непогано відпрацьовує. Ще також класно відпрацьовують по бактеріозам мідь-вмісні препарати, тобто препарати на основі міді. Всі препарати на основі міді, вони контактні, але працюють вони класно. І це такі, як там мідян, там купроксат, той же самий Ранмантоп. Ранмантоп, він також працює, і він також контактник, і дуже-дуже класний контактник, і він відпрацює, також допоможе. І серйозний, серйозний препарат такий, це як Юніформ. От на ці всі моменти треба звертати увагу, якщо ми вже отримали цю заразу. Також, ну, як можна побачити, бактерія, вона сама по собі, вона просто, чим опасна, вона забиває, вона залазить всередину рослини, починає там живитися соком рослини, виділяє свої виділення, виділяє в систему флоему, ксилему рослини і таким чином закупорює сосуди, і по сосудам просто перестає поступати поживні речовини і перестає поступати банальна пасока рослини, тому вона чим і опасна. Тому ми можемо діагностувати ще плюс, взявши листок, поставивши, ну, я знаю, на томатах це обрізається, вставляємо в воду, і якщо йдуть ексудати, то тоді ми можемо також і, ну, бачити захворювання, діагностувати. Тому що вкратце отак от, якби по бактеріозам, що можна сказати. Саме головне все-таки для імунітету бактеріального, щоб рослина не захворіла бактеріозами, ми повинні втримувати імунітет рослини на місці. А імунітет рослини на місці – це правильний ґрунт, правильне харчування, ґрунт, який збагачений мінералами, органічними рештками, Ну, органічний рештки, перегній і так далі, гуматами, гуміновими кислотами. Тобто збалансоване харчування, збалансований ґрунт, рихлий, вологоємкий, повітряпроницаємий. Оцей весь баланс набагато менше, набагато краще рослині допомагає відбивати всі негаразди, які на неї можуть нападати.